Тим часом місцеві телеграм-канали повідомили про перестрілку в окупованій Новій Каховці, що на Херсонщині. В мережі опублікували відео, де чути звуки стрільби та вибухи. В соцмережах написали, що перестрілка відбулася, ймовірно, у набережній зоні, хоча по відео неможливо ідентифікувати місцевість.
Началась война. Идет перестрелка. Такая серьезная перестрелка. Сегодня у нас двадцатое число апреля. Город Новая Каховка. Вон все машины заездили. Пошел движ. Ну, что-то серьезное началось. Замес пошел какой-то конкретный.
Перевірити достовірність цього відео, власне, і те, як, де воно було зняте в умовах війни, ми не можемо, але зазначимо, що у проросійських телеграм-каналах запевняють, що ситуація в Новій Каховці під контролем. Але про деталі можемо розпитати в Сергія Нікітенка, херсонського журналіста, головреда видання «Мост». Вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю.
Сергію, в телеграм-каналах от повідомлялося про ніби як перестрілку в тимчасово окупованій Новій Каховці. Чи відомо вам щось про те, що там відбулося насправді?
Ну, почнемо з того, що повідомлялось спочатку не про перестрілку, а про те, що Нова Каховка знову звільнена. Це вже не перше таке повідомлення, і не друге, і навіть не десяте. Е, ну, ми докопалися, що дійсно джерелом цього, е, цієї інформації стало це е, відео, яке ви показали. Невідомо, де воно знято, і, в принципі, немає різниці, бо отакі перестрілки, да, в кавичках, вони відбуваються постійно по всій лінії розмежування. Таке було дуже часто в Херсоні. В Херсоні восени десь в вересні, жовтні щодня в районах, які прилеглі до Дніпра, на Воєнці, на Слобідці, що, не щодня, щоночі, верніше, були отакі от, в кавичках, перестрілки. Військові пояснюють, що, скоріш за все, росіяни намагаються зі стрілкової зброї збити безпілотники або те, що вони приймають за безпілотники. Ну і, в принципі, скоріш за все, те, що було дивно, що це відбувалося вдень, ми бачимо, да, на відео, але, скоріш за все, це була якраз отака, отакий випадок був.
Сергію, в ОК «Південь» повідомляли днями, що окупанти Херсонщини готуються до відходу з лівого берега, в той же час мінують узбережжя. А от за вашими даними, яка ситуація саме так? Чи дійсно там чекають на контрнаступ і вже готові до цього от, в лапках жесту доброї волі?
Ну, те, що вони чекають контрнаступ, це очевидно, але про відхід, ну, чесно кажучи, люди, з якими ми спілкуємося, спілкуються наші колеги з різних видань, не підтверджують. Дуже часто буває таке, що люди повідомляють, що росіяни втекли з тієї ж Каховки нещодавно, був нам позаминулому тижні. Прийшла інформація, що все, Каховка вільна, росіян взагалі немає. Але це було там о шостій годині вечора, а вже вночі написали, що е, заходить чергова колона. Тобто у них постійно відбуваються ротації у цих населених пунктах. І е, казати про втечу, ну, я не знаю, я не впевнений. Я не кажу, що я не довіряю там ОК «Південь» або Генеральному штабу, їм видніше, да, те, що ми бачимо, ну, я... Є якісь такі косвенні підтвердження, да, наприклад, посилення грабунків, да, там, у прибережних, приморських населених пунктах. Нам постійно поступає інформація, що вивозять обладнання з баз відпочинку, дитячих оздоровчих таборів, пансіонатів, це кухонне обладнання та все, що завгодно вивозять. І це теж таке, знаєте, як підтвердження, що до чогось готуються. Зі Скадовська багато награбованого вивозили. В Скадовську була інформація про те, що місцева колаборантська, в кавичках, влада, да, втекла. Але потім з'явилася інформація, що не втекла, і самі ж вони почали це спростовувати. Ну, постійно, знаєте, я розумію, що і у них, і у цих колаборантів відбуваються якісь певні ротації, постійно відбувається оцей обіг чогось в природі.
Угу. Сергію, ще цього тижня російські медіа повідомляли про візит Владимира Путіна на окуповану частину Херсонщини. А чи був цей візит, за вашу інформацією, за вашою думкою? Тому що от секретар ер ен бе о Олексій Данилов каже, що то був не справжній Путін, був двійник. А, і якщо це був Путін, то яка, власне, мета приїзду була?
Ну, я в сортах Путіних не розбираюсь, тому, чесно кажучи, не знаю, чи той то був Путін, чи не той, але колеги з Центру журналістських розслідувань з'ясували, де саме він був. Він був дійсно, ну, той, хто був, да, був на Херсонщині, був в селі Щасливцевому. Вдалося перевірити за фото, відео, що це дійсно було село Щасливцево. Вони навіть називали пансіонат, в якому він перебував, кому він належить, це, здається, це метінвестівський якийсь пансіонат. Ну, тобто, він був. Коли він був? Ну, скоріш за все, це було за тижня-півтора, за тиждень до того, як з'явилося це відео і повідомлення, тому що там чутно, що він каже, що скоро Пасха, да? Хоча відео вже з'явилося після Пасхи. Ну і, в принципі, коли кажуть, що він був в Генічеську, це неправда. Да? Жодного підтвердження, що Путін був в Генічеську, не було, а фактично Щасливцево на Арабатській стрілці вже підтверджено.
Сергій, от лише за минулу добу військові Росії випустили по населеним пунктам Херсонщини вісімдесят снарядів, і е, майже щодня ми насправді чуємо про обстріли, е, про жертви, на жаль. Куди ціляться російські військові? Чи дійсно от націлено тероризують цивільне населення, чи таким е, чином відбивають атаки Зе Ес У? Що відбувається?
Ну, знаєте, куди ціляться, теж важко сказати. Да? В принципі, з того, що ми бачимо, ну, не про все можна казати, розповідати, да? Але, ну, там, от вчора в одному з сіл був, був сильний обстріл, загинули люди. Е, ну, не повідомляється де, але ми знаємо точно, що там ніяких військових не було. Це цивільний об'єкт, господарський, скажімо, цивільний об'єкт біля річки. Там не могло і не було вояків, і ціляться вони, відповідно, виключно по цивільній інфраструктурі. Так само, як ну, в Херсоні, зрозуміло, що мені здається, що стріляють просто навмання. Хоча вони кажуть, що там вони цілились позавчора, цей сильний обстріл був, коли загинула людина на центральному ринку. Вони кажуть, що цілились у військкомат. Але я був біля того військкомату не один раз, і він вже давно стоїть розбитий, його побили ще давно, і там нікого нема. Тобто, ну, це, знаєте, таке, вже після того, як вони вбили людину, розповідати, що цілились у військкомат. В населених пунктах вище Херсона по Дніпру теж, ну, там обстріли відбуваються хаотично, але цілять в цивільну інфраструктуру. В Бериславській громаді, за мою інформацією, розбомбили вже всі майже школи. В Зміївці, в Бериславі, в Новобериславі. Я був в, наприкінці лютого в Бериславі, в одній з цих шкіл. Ну, це просто жахливо. Ну, зрелище, да, там просто розбито все, і навколо, і будинки, ну, все потрощено. Хоча, ну, я вам чесно скажу, я жодних ознак того, що там хоча б перебували якісь військові, не бачив.
Сергію, дякую дуже. Це дійсно така вражаюча інформація. Сергій Нікітенко, головний редактор видання «Мост», долучився до «Свобода ранку» і розказав про ситуацію на Херсонщині. І головне, чи чекають російські військові контрнаступ Зе Ес У. Дякую.